Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ви знаєте, я запам'ятав і зберіг собі скріншот поста в Твіттері Джозефа Байдена, коли він балотувався на попередніх президентських виборах в США. Це був історичний твіт. Я тепер включаю його в всі свої лекції з економіки і ілюструю, що таке економічна політика в Сполучених Штатах Америки. Ну от згадайте, да, коли минулого разу Трамп був президентом, да, тобто він запровадив цілу низку таких протекціоністських ініціатив, підняв мита на імпортні китайські товари там, до двадцяти п'яти — тридцяти відсотків, да, запровадив там накази протекціоністські, якими пріоритизував американський бізнес, американське виробництво. Тобто він сприймався таким, ну, протекціоністом, захисником американської промисловості, і логічним було очікувати, виходячи з логіки політичної боротьби, що його опонент Байден, коли буде йти на вибори, то він з чим вийде? Він скаже, що ага, ну, Трамп поганий, він протекціоніст, він, бачите, такий несучасний, не за глобаль, не за глобалізацію, не за вільний ринок, да, там, не за невтручання. І я буду виступати проти нього, я буду його, значить, звинувачувати в усіх цих смертних гріхах і буду боротись з ним на протистоянні. І що ви думаєте, написав Байден в тому своєму пості? Тоді ще Твіттер це називався, тоді ще це був не Ікс. Я, до речі, поділюсь, я думаю, в своєму телеграм-каналі «Галасюк про економіку» з цим скріншотом. Ви самі зможете пересвідчитись. Так от Байден робить абсолютно навпаки. Да? Він атакує Трампа і він каже, він, Трамп, слабкий протекціоніст, він не робить те, що обіцяє. Коли я прийду до влади, стану президентом, я буду більшим протекціоністом. Я дам замовлення на, по-моєму, чотириста мільярдів доларів американському бізнесу в Америці, робочі місця в Америці, замовлення американським компаніям. Розумієте, настільки відверто, настільки чітко, ніякої цієї всієї бла-бла-бла про вільний ринок, про невтручання, про рівні умови, да? Ніякої такої фігні, якою годують треті країни. Да? Ну і нам в тому числі намагаються це згодовувати там через грантажерів, через псевдоекспертів, через, розумієте, неоліберальні наративи, через громадські організації, які багато років підтримуються для, для того, щоб стерилізувати економічне мислення, для того, щоб країну позбавляти економічної стратегії, економічного мислення, національної економічної політики і так далі, і так далі. Да? Тобто без всього цього булшиту Байден виходить і каже, я дам чотириста мільярдів доларів американському бізнесу. Що ви думаєте, коли він прийшов до влади? Він витримав свою обіцянку?
Він її перевиконав в рази. Він дав не чотириста мільярдів, він дав трильйони доларів замовлень американському бізнесу за американські товари, американські робочі місця, американське виробництво. Розумієте? От так це працює в реальному житті. І сьогодні я хочу з вами поділитись невеличкою історією про те, як ставка Америки на промислову політику починає приносити плоди от за каденції Джозефа Байдена, демократів, да, в індустрії напівпровідників. Тобто вона спрацювала, ця ставка, не тільки в інфраструктурі. От з наближенням взагалі закінчення президентського терміну Байдена більшість його адміністративної діяльності уповільнюється. Але Міністерство торгівлі, ну по суті це як Міністерство економіки в США, да, залишається винятком. Воно активно розподіляє майже сорок мільярдів доларів фінансування для виробників напівпровідників через безпрецедентну серію контрактів. По суті, по суті, це дотації, це субсидії виробникам, кошти платників податків, які перерозподіляються не бідним компаніям, таким як Intel. Я вам розповідав про одну таку велику угоду. Да? Так от, ці кошти вони складають фінансування закону про напівпровідники та науку, так званий Chips and Science Act, який був ухвалений ще у двадцять другому році. Цей закон є однією з наймасштабніших ініціатив в сфері промислової політики в сучасній історії США. Ймовірно, він стане головною складовою, ну, принаймні однією з найважливіших складових економічного спадку Джозефа Байдена. Терміновість дій Міністерства торгівлі викликана прагненням завершити розподіл фінансування до вступу Трампа на посаду. Це породжує спекуляції щодо майбутнього програми ЧІПС. Хоча Трамп критикував цей закон під час передвиборчої кампанії, називаючи його поганою угодою, поганим законом. Його попередні дії, а також двопартійна підтримка цієї ініціативи свідчать, що повне скасування цього закону, воно ну, просто малоймовірне. Да? Натомість ключове питання полягає в тому, чи розширить е, адміністрація е, Трампа цю програму, чи збільшить вона її масштаби. ЧІПС, оцей закон, це двопартійний пріоритет. Успіх цього закону базується на двопартійному визнанні стратегічного значення напівпровідників. Ці маленькі мікросхеми є основою майже всіх сучасних електронних прикладів, від смартфонів до критично важливих систем національної безпеки. І забезпечення міцної внутрішньої бази виробництва напівпровідників є не лише економічною необхідністю, а й питанням національної безпеки. До речі, якщо ви цікавитесь цим, і ви цікавитесь економічною історією, економічною політикою, історією економічного розвитку, я дуже раджу вам цю книгу Американське економічне диво Александр Гамільтон. Блискуча книга, яку ми нещодавно видали Українською асоціацією Римського клубу у видавництві «Наш формат» за підтримки Інтерпайп і сі і о Club Ukraine. А також ще одна книга, я виступав там науковим редактором, вона називається «Індустріальний ренесанс Америки». От цієї ж серії. Вони показують, що США за кілька десятиліть попередніх втратили в промисловій політиці, в економіці, в економічному розвитку, в стратегії на світовій арені. І що вони сьогодні забирають, я би сказав, просто вигризають, знаєте, з м'ясом виривають назад, в першу чергу, безумовно, у Китаю. От міністр торгівлі, наприклад, США Джина Раймондо впевнена, що Трамп і його кандидат на посаду міністра торгівлі Говард Латнік не будуть скасовувати цю програму. Раймондо нагадує, що саме Трамп зіграв ключову роль у зміні політики щодо напівпровідників під час свого попереднього терміну, коли він змусив компанію Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, T S M C, це найбільш передовий в світі виробник мікрочипів, створити фабрику в США. Цей крок став основою для закону ЧІПС, який, ну, власне, проводив вже президент Байден. Критики програми ЧІПС висловлювали занепокоєння щодо швидкості розподілу коштів. Однак Раймондо стверджує, що поточний темп відповідає початковому плану, згідно з яким всі кошти мають бути розподілені до кінця двадцять четвертого року. Ранні затримки здебільшого пояснювалися ретельним плануванням, включаючи необхідність створити цілий офіс ЧІПС в Міністерстві торгівлі. Ця нова команда залучила суміш таку досвідчених фахівців в галузі напівпровідників, і фахівців з Уолл-стріт фінансистів, і там ключових експертів в технологіях з однією тільки метою – реалізувати цю амбітну ініціативу. На початку взагалі цієї програми, от ЧІПС, да, вона зазнала критики за повільний старт, який був зумовлений умовами, що висувались до фінансових угод. Наприклад, компанії, які отримують кошти, а це не кредити, це дотації, вони мали забезпечити доступ до, наприклад, до послуг з догляду за дітьми для своїх працівників. Ну, демократи при владі, треба розуміти, та? Такий підхід спрямований на створення більш справедливих стійких умов праці. Повільний початок також відображав обережність Міністерства торгівлі, яке прагнуло уникнути політичного скандалу, пов'язаного з помилками при виконанні програми. Ну, візьміть собі, да, десятки мільярдів доларів масштаб, тобто політично чутлива історія. Як зазначає Чарльз Веснер із Джорджтаунського університету, є велика кількість конгресменів, які тільки чекають першої помилки, щоб засудити цю ініціативу. Це підкреслює політичну складність, з якою стикається програма ЧІПС, намагаючись уникнути прорахунків і водночас досягти реальних результатів. Незважаючи на виклики, програма ЧІПС вже демонструє значні досягнення, і це дійсно трансформаційні результати. Наприклад, вона виступила каталізатором чотириста п'ятдесят мільярдів доларів приватних інвестицій, які охоплюють весь ланцюжок створення напівпровідників від пам'яті до передових складальних технологій, до пакування.
Усуває відставання США у виробництві найбільш передових чипів розміром менш ніж десять нанометрів. У двадцять другому році США виробляли лише незначну непомітну частинку таких чипів. До дві тисячі тридцять другого року, згідно з даними Асоціації напівпровідникової промисловості, їхня частка на глобальному ринку досягне двадцяти восьми відсотків. І це при тому, що інші країни, в тому числі азійські, такі як Південна Корея, теж роблять великі ставки, багатомільярдні ставки на розвиток цієї індустрії. Я розповідав вам про це. Так от ці досягнення, вони відображають фундаментальні зрушення в індустрії, в якій довгий час домінували азійські виробники. Субсидії за програмою ЧІПС почали скорочувати колосальний, просто вдумайтесь, тридцятивідсотковий розрив у витратах на будівництво та експлуатацію фабрик в США в порівнянні з країнами, як от Тайвань чи Південна Корея. Тобто замислитись про це, збудувати суто на ринкових умовах фабрику з виробництва мікрочіпів в США на тридцять відсотків дорожче за капітальними витратами і ще майже на сорок відсотків дорожче за опексом, да, за операційними витратами, ніж збудувати такий же завод в Азії. Питання, хто при здоровому глузді буде будувати такі заводи США? Але ж вони їх будують. А чому будують? Тому що Байден на основі попередніх напрацювань Трампа запровадив оці щедрі субсидії для того, щоб виробники розміщували свої виробництва в США, а не в інших країнах. Причому як корпорації американські, такі як Intel, так і азійські, тайванські, оцей Т С М С. Тобто не принципово, звідки походження оригінальне цієї компанії, ну, звісно, якщо це не ворожа країна, да? Тобто, але принципово, що тепер їх заводи будуть на території Сполучених Штатів Америки. І оцей великий розрив оригінальний в ринкових умовах, да, він чим обумовлений? Не тільки тим, що азіати там, скажімо, більш дисципліновані, да, там, чи не знаю, там, більш ефективні. Ні. Тут ще є великий фактор – щедрі субсидії, які дають уряди азійських країн. Вони навчились у США протекціонізму, вони блискуче реалізують ці програми державної підтримки, податкових стимулів, здешевлення кредитів і так далі, і так далі. І вони ще створюють переваги таких щільних виробничих кластерів, да, тобто там, де виробники чіпів мають доступ до, і до кваліфікованих робітників, і до добре розвинених постачальників, і мають дешевші, наприклад, пільгові спеціальні кредити, і мають звільнення від податків, і мають прямі дотації, субсидії від урядів. Да? Тобто це все розумна економічна стратегія і політика, і США колись в цьому були дуже сильні, і зараз вони до цього знову повертаються. Програма ЧІП спрямована на створення аналогічних умов США що забезпечить довгострокове зростання індустрії напівпровідників. Цього достатньо, щоб запустити маховик, каже Раймондо, міністерка торгівлі США, висловлюючи оптимізм щодо здатності програми створити стійку внутрішню індустрію. Ну, звісно, що є і перешкоди на шляху до успіху. Да? Попри оці ранні успіхи, перед програмою ЧІПС стоять значні виклики. Будівництво передової фабрики з виробництва напівпровідників – це масштабний проєкт, який займає зазвичай ну, років п'ять або навіть більше. Тобто лаг великий. Да? Тобто президент, який прийняв цю програму, він за своєї каденції не побачить її плодів. Да? Тобто її, її плоди побачить наступник. Да? Тобто те, що буде робити наступник, побачить його наступник і так далі. Основні положення закону ЧІПС мають обмежений термін дії і взагалі закінчуються за п'ять років, якщо їх не продовжувати. Да? Для порівняння лише, скажімо, компанія Ті Ес Ем Сі, оця, да, тобто вона витрачає понад тридцять мільярдів доларів щорічно на розширення та модернізацію своїх виробничих потужностей. Тим часом Китай спрямовує ще більшу суму на розвиток своєї індустрії напівпровідників, маючи намір досягти самодостатності та глобального лідерства. А я раніше вам, до речі, розповідав про найважливішу компанію в світі, до речі, компанію європейську, компанію ей ес ем ел, яка робить абсолютно фундаментально критично важливі речі для виробництва напівпровідників, да, найвищого рівня, і це дуже цікава історія. Кріс Міллер, автор книги Chip War, да, Чіпова війна, застерігає від самозаспокоєння. Він каже: я думаю, що ми маємо тверезо оцінювати, наскільки складно буде підтримувати такі інвестиції. Для збереження імпульсу, швидкості розвитку, ймовірно, знадобиться продовжити ключові стимули, такі як двадцятип'ятивідсотковий податковий кредит на виробничі інвестиції, які закінчуються у двадцять сьомому році. От ті самі податкові преференції, які так турбують неолібералів, лібертаріанців. Вони кажуть, а це нерівні умови, ну як це можна виробникам давати податкові стимули, а імпортерам готових товарів не давати. Ну як же ж вони так будуть страждати в нерівних умовах? Або експортерам сировини. Ні-ні-ні, треба для всіх рівні умови, кажуть вони. Ну звісно, що американський уряд цих ідіотів не слухає, і тому Америка найпотужніша країна в світі. Ну і звісно, що інші країни, які навчались у Америки цьому, да, тобто той же Китай, вони повторили це економічне диво. Ми, до речі, ну, за півтора місяці буквально видаємо книгу про китайське економічне диво. Дуже раджу вам. Це просто підручник економічного зростання, того, як Китай за тридцять-сорок років просто змінив економічну лігу, став економікою номер два. І там багато будівельних блоків, які можна використати, тому що це сучасна історія. І це, за великим рахунком, копікет тієї політики, яку раніше робили Європа і США, тільки в дуже концентрованому вигляді.
Що ще дуже характерно, те, що відродження промислової політики зробило Міністерство торгівлі США ключовим гравцем у формуванні економічного стратегічного майбутнього простору США. Колись відносно така, знаєте, тиха установа, що займалась торгівельними місіями, там такими якимось, знаєте, операційними питаннями, тепер стала центром стратегічної активності. Крім лідерства в сфері виробництва напівпровідників, міністерство очолює зусилля з обмеження експорту передових технологій до Китаю. Я розповідав вам про те, що вони роблять. Да? І це відображає ширше переосмислення торгівельної і технологічної політики США. Ця трансформація відображає реалії мінливого світу. Раймонда, міністерка торгівлі США, наголошує, що новий фокус міністерства – це не тимчасова зміна. Вона каже, це не має бути тимчасовим явищем для Міністерства торгівлі, це нова реальність світу. Закон ЧІПС знаменує поворотний момент в підході США до промислової політики, спрямований на подолання залежності країни від закордонного виробництва напівпровідників, по суті, імпортозаміщення, як і так багато людей мені в коментарях пишуть, що ви там наводите якісь приклади, це ж імпортозаміщення, це погано. От слухайте і вчіться, що таке погано, що робить найсильніша економіка світу для того, щоб повернути собі економічне лідерство. Так от, оцей підхід, спрямований на подолання залежності країни від іноземного виробництва напівпровідників, прагне відновити критично важливу галузь, яка є основою, фундаментом економічної безпеки і технологічного лідерства. Адміністрація Трампа стоїть перед вирішальним вибором. Чи розширить вона цю основу, чи забезпечить вона конкурентоспроможність США в індустрії напівпровідників, чи поверне собі таке не тільки технологічне, а і індустріальне сучасне лідерство, чи ризикує втратити позиції на користь глобальних конкурентів. З огляду на ранні успіхи, ставки дуже високі. Рішення визначить не лише майбутнє американської індустрії напівпровідників, а й роль США в світовій економіці, роль долара США як ключової резервної валюти і світову архітектуру безпеки, безумовно, від якої наше життя залежить вирішальним чином. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати, поділитись вашими думками в коментарях. І я дуже дякую вам за підтримку мого каналу на Patreon і тут в YouTube, тому що ви допомагаєте нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую і до зустрічі.